Казочка називається «Як Дирпл боїться іграшки або предмети». Так, я тепер зможу робити. Це просто правда. Робити мені. Ой, боженька. Так. Ой-ой-ой, боюся. Ай! Ти що? Не зарано ти таке робиш? Ей, повитікай пруду все. І софетка теж втекла, і стакан стрибушка пострибала тут. Він за подушку налякався. Він за куріння, він налякався. І спідометр мені теж мені займався. Куда я не виджу? Куда я не виджу? Картки вбивають. Ой-ой-ой-ой! Я боюся з дитином. Ой-ой-ой, капчики! Ну, а тут сама мені потрібно. Ей. Мені іграшки мені не подобається. Чого ти втікаєш мене? Ай-яй! А! Ай! Диви, я машинки боюся! Чого від мене? Таке. Ой-ой-ой, машинка! Вибач! Ой. Я хочу взяти це, але я боюся. Я знаю, що я тут вже. Ой-ой-ой. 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 Це просто сама відробите. Підхопив. І мені з того я. Ту-ду-ду-ту-ту-ту-ту. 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 Що з тобою є? Всі втікають, іграшки, всього мене постікають. І мені для того, що мені пояснити. Ой-ой-ой.
Хто прийшов? Бруд. І чого боїться? Чого боїться мене, Нерпова? Чого ти боїшся, маленько? Я налякав машинки, винищувачі, і навіть я не можу пояснити. А хто це такий? Я Дирпл, я не звала, що ти не хочеш вбивати. Але я тут тільки не просто вбивала. Навіть то про що? Ах ти розумієш, гарненька. Як тобі прошуть? Чому? Та я спрунки була. Та я буду спрунки чого? Тут є 20 по кожному спрунки. Не відкривать очі. О, я Бруд, а я з відром на голові. Куда ти поясниш мені? Я роги, а я маю такі перестрижки. Пристрижки? Куда ж ти вбиваєш сюди? Хай приїде Вакс, а собі ти будеш робити, як і то то саме. Ну і добре. Все до зранку. Пішов до них до зранку. Ой-ой-ой. Ой, 300 кілометрів? Ой, я в'їжджаю вже тут на сьогодні, я тут буду потікати саме, не? Ой-ой. Куда ви чуєте мене? О, привіт, Овакс. Привіт, маленький. Салатового кольору маєш? Так. Безподівано мені, що ви не думаєте? Скоро потім. Ну, я куди ви вже чули? Сам до себе мене говорять, коли я не до себе. Ах ти ж камлюга! Камлюга ти лиш. Ти мене робиш саме таке. Ой-ой-ой. Ой, ой. Ай, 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 ай! Ай! Ну ти собі, ти мене подумаєш, як мене ти робиш. Яй. А!
А як ви же чули, що ти нас мене ти робиш? А, вкрали він. Дивись. Ти ще робите, що саме таке? Вибач. Не дишикай. Дивися. Як ви же думали тоді пристати мені до якихось дураків? Сука, ти робиш мені таке саме. Вот тобі і їблан. Ну то й добре. Їбланчики, мені не подобається, що вакси їдять всі іграшки спрунки. А вони бояться іграшки. Ой, а! Не втікай мене! Не в Сімона боюся! Сімона боюся! Ой, а, відтікай звідси! Ну як тобі? Все раніше. Ну добре, поїхали. І з нами не будь. Добре. Я погуляю з ним. Як тобі ще подобається, що пасторка блок саску сторок. Ти зомбі? Ти зомбі, що наївся іграшки? Я так наївся собі. Ти що мені робиш таке? Ну, ти поняття не маєш. Я тільки тобі сьогодні дозволяв, а значить, мені дуже не подобається. Гаразд, собі ти подумай. Погуляю з ним. Що сама ви робите? Як такі, як погані? Як такі, як погані? Мені сама ви робите. О, стікер наш. А? Не, він не відклеїться. Ой-яй.
Твоя гарненька, і собі ти подумаєш, як тобі сьогодні вже робите? Коли я вже чув, мені погано мені відробите. Коли я можу тільки робити. Десятці. 29, віку 29. Я чого не подумав? Як? Места, як тобі почувати сама таке ви робите? Куда ви я? Коли ви ж я чув, мені робить. Як такого картинку не бачила? Сьогодні до собі, а мені що мені додається робити? О, яка картинка! Справді. Яка ти ж ви чуєш, що мене ми пояснили, а тобі як хуня. Ну, як тобі пояснила, що тобі кидаю за іграшки? Я знайшов Сімон. Ну вот.
Пояснили ви, що тобі робите? Куда ви? Як сьогодні ви пропали, то ту якусь мову? Мову. Папа запоречення. Ей. Ей, що мене не чує? Ей, не чуєш мене? Ей. Ей. Воно не прокидається. Що ви? Воно не так не прокидається. Що мені з того довго? Добре. Як кінець, а вже добре. Добре. Мені картини не треба. Як ти поясниш мені чого? Ну, давай пока. До побачення. Ось гарна була казка, чудова і гарна. Ось і казці кінець, а хто слухав, той молодець.